Ну тут, по-моєму, взагалі гіперзірка Міндіч, бо, по-перше, він потрапив нарешті. От скільки раз ми от місяцями про це говорили ми в ефірах, але все-таки достукалися до розслідувачів з «Української правди», нарешті вони почали це все колупати. Але <laughs> вони то розколупували, розколупували, раптом виявили, що Ф Б Р поцікавилося долею цих всіх персонажів. І отут для мене інтрига: Зеленського посадять через Міндіча, чи Міндіча через Зеленського?
Чи обох?
Чого? Тобто, а ще е, на цьому тижні це, звичайно, гіперзірка Єрмак, бо він, по-моєму, почав гризтися вже із абсолютно всіма, хто е, ну, хоч має якусь альтернативну думку. По-перше, його заруба із генералом Будановим стала просто вже на поверхні. І е, ну, це, це шокує. А по-друге, що ж такий персонаж, як Гетманцев, з'явився в нас на цьому тижні. Ну, ми про нього любили згадувати, але цього тижня він е, виплив у статусі е, вільного французького буржуа. Тобто раптом виявили в нього квартирку метрів на сто п'ятдесят у Франції, яка записана на маму, і навіть е, частина таких, ну, поінформованих людей сказали, що а не треба педалювати на Гетманцеві, бо його мама не, не перший рік у туристичному бізнесі, і, і раніше Гетманцев е, ну, вважався сином своєї матері, а не мама Гетманцева сином, <laughs> мамою того самого Гетманцева.
Такий податковий буржуазік.
Так, ну, ну, в мене взагалі, мені так видається, що це Сполучені Штати, і вони там із, із лотерейного бізнесу перекачують у е, туристичний, з туристичного в лотерейний, в якусь нерухомість. Ну, ну,
Я зрозумів, звідки оце, чому в нього ідея пощипати гусей. Це ж паштет із нашого бізнесу.
паштет, гусячу печінку ж спеціально роздувають кукурудзу. Як, якби хтось цікавився, як гусей вигодовують, ну, на печінку цю, е,
Ніколи б не їв.
просто гусеві вставляють таку трубу в горлянку і засипають кукурузою, що він просто як лантух кукурузою наповнив.
Так в тому і справа, що бізнес вони не годують. <laughs> Розумієте, вони його голодом морять.
Щипають, а, але на фуагра е, гуся вони годують. Тобто, ну, та різниця, це гуси з різних орбіт, можна сказати.
З різних космосів навіть. О. <laughs>
Так в тому і справа. І, знаєте, оце розслідування «Української правди», хоча я вам хочу сказати, от я почитав цю статтю. Цікава стаття, цікавий такий, знаєте, викладений матеріал, в якому сенсі вони ж нічого нового фактично там не сказали. Там відомі факти життя і діяльності Тімура Міндіча, його взаємозв'язків, контактів, впливу на оточення і на самого Володимира Зеленського. Там мене зачепила одна цікава фраза, що Міндіча стало занадто багато в Офісі президента.
Ну, е, наприклад, Залізняк, Железняк, народний депутат Ярослав Железняк, іронізував про те, що в політичній тусовці нинішній, ну, в нинішніх так, кругах Верховнорадівських, Міндіча називали Кабміндічем.
О, бачите, в нього своя.
Тобто його вплив на кількох міністрів був абсолютно безмежний, але мені здається, що от питання виживання такого міністра Галущенка, це ж теж Міндіча вплив. Бо пригадаймо, де родич Міндіча проколовся і потрапив під судове розслідування. В Харкові. Двоюрідний брат, по-моєму, Міндіча влип у Харкові в закупівлі в інтересах енергетики, енергокомпанії місцевої. Ну і там вони, звичайно, собі нахімічили трохи грошей. Тому дійсно, ну, кілька міністрів вважаються ставлениками Міндіча, але ж Міндіч формально не займає в державі жодної посади. Але якщо ми копнемо трошки далі, коли почалася епопея переслідування е- детективів НАБУ, і тут випливає квартирка Міндіча. Тобто, ну, ми спостерігаємо, як на наших очах, на наші, за наші ж гроші, Зеленський і його кліка умудрилася демонтувати державу і побудувати систему понятійних відносин. Вони навіть, здавалося б, державні справи вирішували на кухні в Міндіча чи в квартирці Міндіча, де золоті унітази, воно якось, ну, надихало на розпіл більше, ніж просто керамічний унітаз. Так що оце, оце все діло, воно є свідченням прогнивання наскрізь цієї системи Зеленського, вона неефективна, вона злодійська. І це все проявляється, до речі, дуже чітко в цінах на, в першу чергу, на продукти харчування.
Далі в рівні оплати праці. Тобто платоспроможність України при такій корупції, вона згорає просто на очах. Ну і вже про, наприклад, інфляцію, яку весь час вони стараються розмити, але розмити не вдається, тому що, ну, як не крути, все ж таки Україна відкри... український ринок відкритий для е, західної продукції, а по-друге, величезна залежність, наприклад, оборонки від комплектуючих е, іноземних. Але це ж не, що цікаво, що здавалося б, коли ввозиться і тут на території України виробляється досить багато, ну, зброї взагалі виробляється за різними оцінками на тридцять мільйонів доларів. Це, це величезні суми, але чомусь, по-перше, компанії, найбільші підряди отримують виключно компанії, пов'язані із найближчим оточенням Зеленського. Це, це, ну, ми пам'ятаємо, що Міндіч – це ще й скандал Firepoint компанії. Враження таке, що Міндіч хотів просто о, рейдернути четвертину компанії, е, не рейдернув за запевненням власників компанії, але яким чином в цій компанії виявилося ледь не десять відсотків держзамовлення на поточний рік, тобто десятина коштів від, від державного замовлення опинилося на рахунках компанії Firepoint.
При тому, що так, він, він же ж не займав жодної державної посади.
Так, так.
От мені, мені чим, чимось нагадує... А, ні, Коломойський все-таки займав посаду. Він займав головою Дніпропетровської О В А.
Ну, він був головою. Так. Але Коломойський так само розставляв своїх міністрів там і, і мав депутатську групу, ну і медіаресурси. А ну, все-таки Міндіч, очевидно, сконцентрував певні медіаресурси. Тобто, от в мене питання, якщо зараз довкола Міндіча та, такий, так би мовити, снігопад критичних стріл, то яким чином у всьому цьому, яка роль і місце Єрмака в цьому всьому? Тому що, ну, по суті, прямі атаки. От на цьому тижні відбулося з боку підконтрольних Єрмаку медіа проституток, перепрошую, Медіахвойд, відбулося дві атаки. Одна атака на Миколу Княжицького абсолютно ідіотична, причому атака на Княжицького – це якийсь, якийсь старий е, фальшак ще з, від команди Медведчука, ще, по-моєму, дві тисячі одинадцятого року. Тобто реанімувати цей старий фальшак і, і пробувати розкочегарити, що цікаво, перед тим були так само нападки на Вікторію Сюмар. І вперше ми побачили, ну, не вперше взагалі в практиці Банкової, але що до окремих депутатів почали привозити тітушок, тітуханів, ну це вже щось. До Сюмар возять, по-моєму, вже кілька разів. Ми пригадуємо, що колись до обійстя Порошенка привозили тітуханів, ну якось, якось відлипли. Е, очевидно, що західні партнери безпосередньо Зеленського е, питали, це твої тітухани чи, чи Єрмака? Ну, доводилося, звичайно, спихати на Єрмака. Але е, тітухани з'явилися е, проти Княжицького, е, проти Вікторії Сюмар раніше. Ну і тепер нападки на е, Буданова, це, це, це таке лайно полили, що, чесно кажучи, враження таке, ніби Буданов не командує е, обороною країни, а е, ну, бандою рейдерів командує. Тобто,
До речі, оця історія з висадкою десанту в Покровську, в Покровську, е, я от дивлюся, певні вже пишуть і в, в телеграм-каналах різних інсайдів, ну, блогери, що дуже не сподобалося Офісу президента, тому що вони не зрозуміли, це ж було не узгоджено з ними, я так розумію.
ну так.
Ну, а слухайте, ГУР на то і ГУР, щоб він не узгоджував всі свої операції. Навіщо тоді не потрібен цей ГУР? Ми вже мали е, справу Вагнергейта.
Так, так, абсолютно.
Ми вже мали це.
Ну, вони ж, вони чого бояться?
Коли ви взяли, взяли, розляпали язиками.
Так справа в тому, що ГУР на постійному зв'язку, наприклад, з Мі шість, але більше із е, військовою розвідкою Пентагону, з РУМО. От вони на постійному контакті. До речі, ну, нагадаю, що е, і технологічно там є потреба такого зв'язку, бо свого часу Америка передала певне устаткування е, Україні ще давно. І це устаткування дуже-дуже знадобилося. Воно відіграло дуже важливу роль для військової розвідки. Тому, чесно кажучи, коли абсолютно, ну ми ж пригадуємо історію, до речі, кілька історій. Фортеця Бахмут, Е, вона була, з одного боку, ну, романтично надихаюча, з такою душепідйомною піснею, але Бахмут то, по суті, можна було й не здавати. І на Бахмуті не треба було концентрувати війська з такою люттю, щоб там на кожному сантиметрі гинули люди. Тобто,
Ну, я вже, я вже неодноразово цитував видання, по-моєму, чи Financial Times, чи яке ми навіть це з вами обговорювали, е, е, написало статтю про Єрмака, де вказувалось на те, що він дуже впливав на, е, скажімо, в той момент на прийняття рішень.
на, так, так, це правда. Вони, вони з Зеленським постійно втручалися в ведення операції. Про це ще командувач Залужний, так, ну, він людина делікатна, але він уже не стримувався від того, що йому пхали пальці, так би мовити, всюди в його справи. Взагалі, ну, не прийнято цивільному політичному керівництву навіть в ході війни втручатися в роботу військових. Робота військових – це виключно робота військових. Політи... Задача політичного керівництва – забезпечення військових зброєю і людьми. Так вони забезпечення людьми переклали на військових, щоб народ почав своїх, своїх захисників ненавидіти. Це ж якими падлюками треба бути? Тобто, ну, їм якраз в їх інтересах немає е, потреби в перемозі України. В них є якась потреба в, ну, е, в якомусь повільному гнитті України, очевидно. Е, але е, ну, чим далі в ліс, тим товщі партизани. По-перше, ми бачимо, що за час війни е, навіть Єрмак із Зеленським вони не стали худими. Щось вони щось, щось їх розперло дуже. Видно, білками харчуються занадто. Е, ну так, може, їх пре від мівіни, але суть, суть в тому, що вони ж одночасно, коли приїжджають і тут, ну, розпальцовку прилаштовують, вони приїжджають на Захід, і там вони пробують вдавати з себе цивілізоване керівництво, цивілізованих політиків.
Мівіною.
Виходить воно так собі, тому що, ну, спецслужби провідних країн Заходу мають, ну, так багато інформації, що їм вигадувати нічого, їм з пальця висмоктувати нічого не треба, робити певні висновки. Отут на тижні був великий звіт по євроінтеграції, тобто Єврокомісія ну, прийняла звіт України і, і навіть трохи похвалила Україну. Але паралельно із тим, що похвалила Україну, ну, тому що треба все-таки для українців якийсь стимул моральний. Але ж зафіксувалася одна дуже неприємна історія. Справа в тому, що Албанія, Чорногорія і Молдова, по суті, зараз мають найвищі шанси розпочати процедуру вступу. А ще два роки тому Молдова була в тіні України, або такою, ну, прив'язаною до України. Молдова провела абсолютно, ну, таку якісну виборчу кампанію, сформувала більшість проєвропейську в парламенті, Санду виграла вибори за цей час. Ну і Європа побачила, що нація консолідувалася, що нація дійсно хоче в Європу. Натомість у нас за цей час абсолютно дорозграбоване місцеве самоврядування, продовжується переслідування лідерів місцевого самоврядування, переслідується, продовжується переслідування лідерів опозиції. Тобто Зеленський на цьому тижні дуже радісно верещав, що нас так хвалили в Єврокомісії, що, що просто нема місця. Але якщо аналізуєш європейську пресу і, ну, фіксуєш експертів е, західних, європейських, то помічаєш одну цікавезну штукенцію, що Молдова, по суті, прив'язується, відв'язується від України і прив'язується до е, табору трьох, ну, сформується такі трійка країн, які мають шанси розпочати процедуру вступу вже найближчим часом. А України там нема. До того ж показово було, ну, от буквально вчора, по-моєму, чи сьогодні, навіть зранку, вчора, е, Грузію остаточно усунули із е, е, участь, від участі у формуванні європейської політики безпеки і боротьби з орг... Тобто Грузію, по суті, позбавили будь-якої європейської перспективи. Все, хана. Якщо хтось пам'ятає, при, коли Україна обрала Петра Порошенка, грузинський десант з'явився в Україні, і вони приклалися до того, щоб ми швидко проскочили цей період формування е, таких, ну, європейських, проєвропейських структур або е, міністерств, відомств, які, ну, наближені по формату до європейських. І от за цей час, після обрання Зеленського, Грузія сама вивалилася із проєвропейського, причому зусиллями того ж самого е, Зеленського також. Свого часу президентка е, Грузії хотіла разом із Зеленським летіти на саміт НАТО у, по-моєму, в Барселоні. Чи в Барселоні, здається, чи в Мадриді. І Зеленський зірвав її поїздку й свою. Хіба він не посла, послабив Саломе Зурабішвілі? Ну, політично послабив. В Грузії і так це була така парламентсько-президентська республіка, де президентка мала, ну, такі повноваження приблизно, як має Зеленський зараз. Тільки Зеленський узурпував владу через велику фракцію в парламенті, а вона не мала фракції, вона була таким надпартійним гравцем. Але до ослаблення Саломе Зурабішвілі Зеленський приклався. Ну і добре, ви висадили із проєвропейського курсу Грузію, тепер продовжуєте висаджувати Україну. Нам авансову похвалу то видали, але ж треба читати рекомендації. А в рекомендаціях, наприклад, питання Д Б Р поставлено, тобто питання збереження антикорупційних органів, питання,
Судова реформа.
да, судову реформу якраз. Тобто там те, що в рекомендаціях прописано, це те, що гальмує особисто Зеленський. Згадаймо історію з підписанням е, закону про АРМА. Закон про АРМА – це один із євроінтеграційних. Цей закон волочився по коридорах Банкової кілька місяців, поки Зеленський його підписав. От зараз вони теж проголосували один з євроінтеграційних законів на цьому тижні. І стало зрозуміло, що закон то євроінтеграційний, тільки він добиває місцеве самоврядування в Україні. Тобто він антиєвропейський, по суті. Але, але ну, Зеленський скаже, а ми виконали зобов'язання, ми проголосували закон. Тільки закон, який мав би нас наближати до Євросоюзу, насправді він нас віддаляє від Євросоюзу. От в чому справа. І це вже ну, не, не перший раз така практика, це стиль Зеленського. Вони в очі говорять, що ми зближаємося з Євросоюзом, ми там все виконуємо, ми, ми ну, просто святі люди. А коли аналізуєш, а що ж вони виконують? А вони ж голосують абсолютно антиєвропейські закони.
Так в тому і справа, що е, от ця історія з Євро, Європейською комісією, От е, Тарас Качка вважає, що до кінця двадцять сьомого року Україна має бути готова завершити переговори про вступ до Європейського Союзу. Це вже завершити переговори.
Ну так, ну, ну тут є.
Я вчора, вчора мені народний депутат один показував, Володимир Ар'єв, показував мені таблички спеціальні, де розставлені, знаєте, такі, от вони мені більше Тетріс нагадують, розставлені такі фішечки, що ми виконали, що ми не виконали. Та вісімдесят відсотків того не виконано. Ми ще не зробили і частини цієї роботи, щоб вже накривати стіл і розливати вино або шампанське пити.
Так, це, це е, робився е, ну, щороку аналіз скрінінгів цих. Е, і, чесно кажучи, е, та, е, по, по кластерах, аналіз по кластерах, і всередині кластерів там є десь чотири чи п'ять напрямків різних.
Ну, там по кластерам йде.
І там, чесно кажучи, є е, абсолютно кричущі дві оцінки одиниці. Ну, там просто оцінки один до п'яти, але е, може бути три з половиною, тобто крок оціночний пів, пів, пів одиниці.
Півтора, один і два.
Так, так. Ну, але найдивніше те, що дві одиниці в оцінці українського зближення з Є С, і це, по-моєму, стосується е, сільського господарства і екології, по-моєму. Тобто це, це наскільки, ну, та й загалом в порівнянні з Молдовою, наприклад, дивишся, е, Молдова три відсотки, Україна два, чи, ну, дві одиниці, Укра... Молдова три, Україна десь одиниця. Тобто Молдова має абсолютно відчутний розрив. Тому це якась, ну, якась дикість.